Давайте подивимось Луганську область. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, Луганська область. Чи буде звільнено повністю всю Луганську область від рашистів? Так, чи буде звільнено Луганську область від рашистів? Скажіть мені. Да, буде звільнено. Так, буде звільнено, але в мене виходить не повністю, не всю. Якась частина залишиться, дивіться, якщо взяти 10 частин, то одна частина залишиться окупована. Зона конфлікту. Там складно буде. Так. Люди будуть тікати звідти, виїжджати. Прибираю це, заперечую. Перекриваю вищі сили. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити всю Луганську область від рашистів. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Давайте подивимось, чи хочуть ті люди, що там живуть на території Луганської області, ті, що давно вже під росіянами, чи хочуть вони це звільнення? Чи хочуть вони бути звільненими, ті, що давно в окупації? Так, вони хочуть. Ті, що не хочуть, вони втечуть в Росію. Ті, що там залишаться, всі хочуть Україну, щоб їх звільнили. Дякую. Що заважає Збройним силам України звільнити Луганську область від рашистів? Всі окуповані території звільнити від рашистів. Що заважає? Карта долі. Все можу. Наступ. Військовий. Будуть новини про військовий наступ. Про сутички, про побіди і пораження. Так. Дуже запеклі важкі бої, будуть багато втрат. Це те, що заважає, багато втрат. Ріки крові, сльози втрат, доблесть і Так, сама вийшла карта, що окуповані території. І оцей цар, руський цар, він тримається за них дуже. Це для нього щось таке дуже важливе, що це не можна чіпати. І ми дивимося, що заважає. Цей сам дьявол заважає, темні сили. Багато жертв. Багато жертв, багато втрат. Але буде, вийшла, бачите, дев'ятка жезлів, що йдіть цим шляхом, борітеся, поборете. Що ви доб'єтесь свого. Успіх – це перемога. Да. Буде допомога і буде результат, що не звертаєтесь з цього шляху, хто хоче, той доб'ється свого. Заперечую перешкоди. Луганська область дуже погано. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Луганської області, прошу звільнити і для всіх воїнів Збройних сил України, що звільняють цю територію від рашистів, прошу прибрати всі перешкоди з їх шляхів на звільнення Луганської області від рашистів, від окупації. По Верховному суду та буде так і так буде. Перешкод більше немає, буде так.